Це дуже тупо насправді. Я ковбасу іноді ховаю. Не формат. О, люкс. Я можу собі це дозволити. Сьогодні мій перший робочий день після відпустки і 4 днів хвороби. Хоча в ці 4 дні я вже 2 дні працювала, але я хворіла, і тому я не мала такого відчуття робочого. А тому сьогодні вважається мій перший день за понад тиждень непрацювання. І я дуже рада. Дуже мені подобається працювати. Я люблю. У мене купа домашок, які я не роблю, які мені треба робити. Ще я знайшла, в мене є банан. Такий, я буду ним зараз снідати. Приїхав лід, але це все не важливо, того що. Таке слово дивне, того що. Бо, заміним, я зараз буду робити якийсь авторський напій, який ніколи не війде ні в яке меню, але я можу собі це дозволити. Це точно буде щось тепле. І бо, якби по моєму голосу чути, що я ще трошки дохворюваю. Так, нам знадобиться мед. Мед. Я б, якщо чесно, просто рандомно сказала, що робитиму якийсь авторський напій, я ще не придумала. Мед. Далі ми візьмемо... Да, мої 150 емоцій на обличчі. Грушеве какао. Так от, груша. Груша, я йду її дуже добре мить, бо авторський напій. Ручка чайника. Блін. На жаль, штатив я вирішила, що сьогодні мені не треба. А тому... О, люкс! Допиваємо моє капучино і чекаємо, поки хтось з відвідувачів зайде до нас в гості. Я сподіваюся, що це станеться досить скоро. Груша. О, пахне грушею. Неочікувано.
І так, щоб зробити авторський напій з грушею, треба дуже-дуже все просто. Нам треба досточка. Не люблю цю досточку, я люблю інакшу, але нам треба досточка, нам треба груша, мед. Ні, це дуже тупо робити грушеву. Добрий день! Я тут якраз знімаю свій влог.
Клас!
Ой, а я ж з собою роблю?
Так, будь ласка.
Ви вже, напевно, знаєте, що озвучка не моя сильна сторона, тому і просто я розкажу, що я роблю, ріжу грушу, це викидаю. Блін, потім я пошкодувала, що його викинула, я б його могла з'їсти. Закидаю все на тарілочку, в мікрохвильовочку і лишаю собі шматочок поїсти на потім.
Ви почуваєте. Одну лишу на всяк випадок.
Можна казати, пюре, типу, домашнє робимо.
Непогано. Не зрозуміло штуку. Я колись в нас, ми як проводили експерименти з літнім меню, у нас були всякі незрозумілі пюрешки, типу ці, ну, фруктові, які ми купували. І о, як вони позалишались, я розважалась тут як могла. Продовжуємо мучити грушку. Ми її трошки, я і моя друга особистість, трошки роздавили, і я думаю, що можливо. Ну ні, це буде тупо, да? І ще запечу. Викину шкурку. Так виглядає ця консистенція. Але все одно це питиму тільки я, тому яка різниця? Це чудо знов закипіло. Я знаю, що я зроблю. Я візьму виделку. У нас є два типи виделок, така велика і така сама, тільки трошки менша. І велика набагато краще, ніж менша. Для того, щоб це все подивитися. Це дуже тупо насправді, якщо чесно. І ще трошки запечемо. Поки груша печеться, я їм грушу. Блін, вона така смачна. Майже без мурашок.
Окей. Пюре. А чого я це тут знімаю? Ще сьогодні прийде Віка. Контент буде. У нас буде TikTok. Я ховаюсь під баром. Не те, щоб я роблю щось протизаконне. Просто в мене проблема. Я порвала джинси, але це не проблема. Що я не знаю, що мені далі робити. У мене є грушеве пюре. В мене є молоко, какао і всі інші інгредієнти, але я не знаю, в якій послідовності їх з'єднувати. Типу, можливо, робити просто какао ну, як я зазвичай роблю, і зробити таку поливочку, типу, з груші й меду, і покласти її вниз, і залить просто це все какао. Або взяти какао і змішати його одразу, збити з цим грушевим пюре, і потім ще молочком. Шк-шк-шк. Або просто все засипати в пітчер і з'єднати. І я б могла теоретично спробувати всі три варіанти. Але я маю проблему, в мене замало пюре. Я думаю, що цього пюре, я навіть не важила скільки грам, але я десь орієнтуюсь, тут грам, певно, 20. І це плюс-мінус на одну порцію. В мене є ще пюре не з цієї груші, а то, яке ми використовуємо для лимонадів. Але використовувати його я б не хотіла, бо це не так автентично. Хоча б. І от я не знаю, що мені робити. Я думаю, найкраще. Блін, хоча теж виглядатиме, напевно, це просто на дні стакана. Я просто думала зробити це в стакан, це, що я казала, шарами, типу мед з грушею, потім какао, молочком. Але мені там щось замотують в коробочку. Але мені здається, що воно не буде так добре виглядати, як я собі це уявляю в голові. Оці от, знаєте, зараз, напевно, поки це відео вийде, то вже це буде не так модно. Добре. Це наш холодильник. Я його люблю, я там свою ковбасу іноді ховаю.
Тоді, що? Я зроблю шрам. Ну, буде погано виглядати. Воно в будь-якому випадку буде погано виглядати. Цікаво, як воно смакуватиме. Добре. З чого тоді я почну? Почну з того, що придумаю, куди поставлю телефон. Щоб було видно, які я махінації проводжу з грушею. Блін, насправді, я так багато записую голосових, ну, типу, набагато ж цікавіше, певно, дивитися, як я це все мішаю, перемішую, змішую. Як багато слова мішаю. Мішанина. Добре, зараз. Буде точно обрізана половина моєї голови, або я буду так готувати. Типу, окей, менше слів, більше діла. Пітчер. Берем пітчер. Я кожен раз, коли називаю якусь кавовий інвентар, думаю, чи правильно я взагалі його називаю. Я думаю, що це пітчер. Це точно я правильно називаю, бо тут так написано. Це молоко. Це milk. Людинка! Ой, випадково нажала на камеру замість цього. Так от. А, блін, мені здається, що щось змінилось. Ні, навряд чи. Добре. Мені треба стакан. У нас є отакі от такі всього два стакани, і мені здається, що вони досить такого осінньо-зимового вайбу, і саме тому я беру ці стакани, а не будь-які інші. І треба зважити, скільки є грушки. На 30 грам. 30 грам. Я казала 20, але думала, що можливо і 30. Тут якраз рівно 30 грам. Ну, око професіонала. Смітник. Мед. До речі, не знаю, наскільки солодка ця груша. По запаху досить солодка. По смаку я без поняття. Дам 10 грам. Дуже шумно на вулиці. Я чекаю, коли в нас буде петличка. Перемішаю цю консистенцію. І тепер вона пахне медом. Блін, мені здається, мед, напевно, грушу переб'є дуже сильно. Дуже сильно переб'є грушу, але у нас немає другого варіанту.
Це солодко. Я не люблю солодке, якби що. Візьмемо цю штуку. І тепер треба насипати какао. Але нормально. Воно і буде. І я насиплю десь 5. Ні. Боже, оце уявляєте, та велика ложка — це 5 грам. О, отак буде. Кайф. Якраз як я хотіла. Трошки молочка. Так. Блін, може, треба було безлактозне брати. Ладно, тепер піду хімічити це все збивати. Найгірше в какао — це відмивати пимпочку після какао. Aesthetic moment. Як я й казала, воно не буде так добре виглядати, як я собі це уявляла в моїй голові. Але загалом з цього боку дуже навіть ок. І так, magic moment. Тут мало бути щось схоже на грушу, але насправді тут щось схоже на дупу. Щиро перепрошую, що я так часто відлучаюсь, просто, розумієте, я на роботі. І заходять людинки. Ми це перемішуємо. Блін, до речі, воно так... Ну, добре, блін, виглядало просто буквально хвилину тому набагато краще. Яка гидота. Чесно, не смачно. Це грушка. Загалом какао смачне, якби там не було груші. Ставлю цьому напою 3 з 10. Бо загалом можна пити, груша не відчувається абсолютно ніяк.
Якби, блін, вона ще не попадалася такими цими сопельками, я думаю, було б взагалі неймовірно. За вікном падає дощ, але мені не сумно, бо я зараз буду поїти Віталіка своїм мега-какао. Ви вже знаєте, яке воно на смак, а він ще не знає. А тому цей неймовірний напій. Ой. Зараз буде дегустувати Віталік. Віталік, можеш...
Ну, консистенція жах.
Жахливо.
Ні, воно не жахливо, але його не чути взагалі.
Ну, це смачне какао, але ті соплі.
Грушку.
Та я знаю.
Ми вже маємо приклад печива. Грушкою дуже важко щось робити, бо в неї дуже невиразний смак. І через то вона.
Я зараз йому покажу. Він навіть не здогадується. Вечір. Купа посуду. Соковижималка брудна, кавоварка брудна. Я розважалась трохи і отакі от пумпочки помалювала. Такі. Такі собі з свій стаканчик. Він просто потік, і з цього все почалось. Я стомлена? Абсолютно ні. Перед цим ви бачили записи з камер. Да. Круто, коли є доступ до камер, і мені не доводилось знімати весь день, але, як ви бачите, я б і не встигала. Бо якби трошечки не було можливості. Ці ручки готували 1000 літрів кави.
Об'єктивно, я, напевно, б встигала знімати, але насправді мені було ліньки, і це виглядало з мого боку трошечки запарніше.
На що я постійно обрізаю собі лоб, я не знаю. Я зараз би мала зробити щось корисне. У мене ще порвані джинси. Мене питають, чи маю я вдома довгі шпажки. Не маю. Ще приїхала найсмачніша штука в моєму житті, якою... Блін, на що я закрила рот, і так поганий звук, і ще й ніс в мене. Найсмачніша штука в моєму житті приїхала, якою я буду завтра снідати. Блін, я вам не покажу ж так, бо... Але ви залізете в холодильник. <laughs> Ой. Це морквяний пляцок. І саме ним я буду снідати. О, блін, тут, коротше, ще стоїть. Кава ввечері. Кава ввечері – це одне з найестетичніших місць в світі. В мене тут нарешті порядок. Майже. Але повірте, це більший порядок, ніж бубра. Що там велика класна паска. Вона сидить отут. Це Акіта. Я теж покажу її на камері. Блін, а я покажу її так. Я ще в світі собака. Я не пам'ятаю, як її звуть. Я постійно чую, як її кличуть, запам'ятовую і забуваю.
Буквально в той вечір я перепитала.
Але вона неймовірна. Миня, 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 миня. А, боже, яка вона класна. Я не можу. Чай. О, це я намалювала. Колись хтось намалював тут ширак. А, це краб. Це я. Це мені написали. Це написали мені. Да. Фільтр Віталіка. О, я не буду робити огляд на каву з молоком, бо це робила Аліска. Це кепка Віталіка. Це виставка, обожнюю. Це я. Це я. І кава з молоком. І я кажу, папа, може ще тут буде парочку нарізок. Взагалі Віталік сказав мені зняти ще щось хвилин на 15, але там точно буде 15 хвилин всяких штук із запису камер, тому підійдемо ближче. Там плекай. Я не знаю, чи це треба було казати. Наші друзі, наші сусіди. До нових зустрічей! Що ви? Думали, я все? Ні, я ще тут. Зміна не закрита. До нових зустрічей. Акіта! Мій портативний штатив обходиться дорого, але працює непогано. Ти мені динамічок закриваєш, я там. Я і так з носом.
Закритим динаміком.
Я казала, що це не все, бо зміна ще не закрита. Я помахала ручкою, але приїхала ойчем, і в нас буде зараз unpacking. Справді, я вже це відкрила і <laughs> витягнула все.
І витягнула все. А потім згадала, що треба відео записати.
Тут вже є накладна, та я згадала, що ну, цікаво ж буде подивитися, що приїжджає кав'ярні. Віталік?
Розсунулись всі. І так, перше в нас матча. Якщо ви думаєте...
Я палець в кадр запхав.
<laughs> Все добре. Якщо ви думаєте, що це матча, з якої ми готуємо матчу, ні, це матча, з якої ми готуємо печиво. Тому її ми замовили 400 грам. Чого не пів кіло, бо вона подорожчала і в нас нема так багато грошей. Драконяча луска. Це відбірні дракони. Жоден ні, не так, не так, не так. Жоден... Дубль, дубль два. Жоден дракон при збиранні цієї луски не постраждав. Баймудань. Back to white. Я щось раніше читала Black to white.
Де ти?
Думала, що за...
З чорного до білого, а ти така.
Да. Липа, сухофрукт і трава.
Що це за чай? В чому він унікальний?
Трава. Це чай. Він унікальний.
Це білий чай, який унікальний тим, що він дуже легкий в сприйнятті, і він дуже класно і легко п'ється. Та? Тому що він має мінімальну обробку.
Очі нам за це гроші не платить.
Закрий логотип пальцем. <laughs>
Добре, ну це класний чай.
Да.
Спробувати можна в нас. Все.
А можна, я думаю, і не в нас.
Віталік, там, певно, ти чисто ободок нісу так зняв.
Я собі це можу дозволити.
Все, на цьому unpacking закінчився. Коробку ми лишаємо, накладну я зараз внесу. Віталій ще попросив, я просто хотіла звати його Віталій, але не лінь. Віталік попросив ще відрізати йому морквяного пляцка. Пам'ятаєте, ви були поруч з ним. Зараз побачите, як Віталік його їсть.
Або не побачити.
Побачите. Я записи з камер краду. Дякую.
Демонтувати.
Та я знаю. Ага, я думаю, що ти так їсиш? Віталік, тобі треба прибори? Він ще свіженький.
Я зазвичай його їм тільки списаним. То не списаний смачніший.
Такий утка. Я не можу. Добре, все, Віталік, я прибираю каву, ти відволікаєш мене. Це дуже cute.
Сама така.
Я знаю, що це дуже смачно.
Ні. Ні, ні.
Я завтра цим буду снідати.
Ні, ні. Я так подумав.
А це знімати чи можна вже ні?
Ні, ні, не знімай.